На зв'язку? Антоне?
Так, я вас чую. Не знаю, як ви мене, але я вас чую.
Антон, я бачу, що ви там в себе в офісі збираєте інформацію. Якщо окреслити, що зараз найголовніше відбувається в Луганську і на Луганщині, на тій території, про яку ви збираєте інформацію?
А, ну, власне, от те, що ви говорили, що а, в Луганську перебої з електроенергією, а, дуже, ну, якби, проблематично зараз є збирати інформацію, але, ну, якби, якщо говорити про те, що ми можемо знати, про те, що ми можемо дізнатися, це те, що Луганськ постійно обстрілюється. Власне, а, ну, якби, обстрілюють його не Збройні сили України, з різних точок а, міста ведеться постійний обстріл самого ж таки міста, тобто бойовики, як і раніше, продовжують обстрілювати Луганськ. Намагаються це списати на а, українську армію, мовляв, це вони обстрілюють. Але вже навіть місцеві жителі, а, чим далі, тим частіше розуміють, що все-таки це обстрілюють бойовики. Вот. А якщо говорити по а, взагалі обстановці в місті, то, я ж кажу, проблеми з електроенергією, відповідно, проблеми з водою. От сьогодні у нас з'явилася інформація про те, що не вивозять сміття, тому Луганськ, ну так, без гучних слів, але потопає у смітті. А якщо говорити по області, то, ну, власне, українська армія постійно здійснює певні маневри, переміщення, десь в якихось місцях відбуваються зіткнення, потім в інших. А, ну, якби, мені важко говорити про те, яку саме стратегію вони утри-, ну, тобто дотримуються і, ну, якби, які будуть там в подальшому дії, але поступово населений пункт за населеним пунктом а, Луганська область звільняється. І я так розумію, що зараз, ну, власне, одна із головних цілей Збройних сил України, ну і, власне, української армії, це саме відрізати а, луганських бойовиків від донецьких. І, ну, власне, наскільки я розумію, поступово це виходить.
Скажи все ж, в яких містах, містечках, селищах найбільш напружена ситуація і як люди звідти вибираються?
Ну, власне, найбільш напружена ситуація – це, напевно, Алчевськ, Стаханов, Красний Луч. А, ну, Лу, так, Луганськ, звісно. А я зараз, якщо говорити про область, а не про сам Луганськ. Алчевськ, Стаханов, Красний Луч. Чому саме в них? Тому що якраз ці місця, міста якраз знаходяться от в, посередині шляху між Донецьком і Луганськом. Вот, а, ну і, власне, поступово до цих міст підходять українські війська і, а, ну, якби, ідуть бої недалеко вже від них. А чи є можливість виїхати з цих міст? Проблематично, дуже проблематично, але, в принципі, така можливість є. Можна пробувати виїжджати на а, якомусь приватному автотранспорті.
Це може викликати, ну, це, це небезпечно, але в принципі люди виїжджають. Ми постійно дізнаємося про те, що люди виїжджають з цих міст. А, ну і, власне, настрої в цих містах, містах, верніше, дуже різні. Є, напевно, люди, які підтримують бойовиків і досі, але дуже багато людей змінило вже до них своє ставлення, і дуже багато з'являється повідомлень про те, що, наприклад, ще на минулому навіть тижні були навіть е, в Алчевську акції протесту проти того, що бойовики закріпляються в місто.
От нам повідомив Олексій Дмитрашківський, речник антитерористичної операції, що під, протягом кількох днів роботи зеленого коридору із Луганська виїхало близько вісімсот двадцяти осіб. В нас буде Настя Станко за хвилин тридцять, вона готує матеріал, вона нам трошечки більше розповість. Я Антону, Антон вже в нас не на зв'язку. Я...
На зв'язку, я ще вас слухаю.
На зв'язку, так?
Так, так.
Я хотіла запитати про ситуацію на кордоні. Чи є у вас інформація? На кордоні з Росією.
А, ну, власне, ситуація на кордоні з Росією. Кордон, не можна сказати, що кордон з Росією закритий. Тобто через кордон час від часу прориваються якісь бойовики. Є певний відтинок от на півдні Луганської області, де кордон взагалі не прикритий, і, ну, в принципі, військові самі зізнаються в тому, що цей відтинок кордону не прикритий.
І е, скажи людям, в яких залишилися родичі в певних містах, чи точно можеш сказати, де, можливо, немає зв'язку, щоб ті, хто не може додзвонитися, не турбувалися?
Ви знаєте, я зараз, на жаль, не можу сказати точні міста, в яких немає конкретного зв'язку, але а, там, де немає електроенергії, немає і зв'язку. І, власне, через те ж там немає і води також. А,
Тому це куди не можна, куди ви не можете дотелефонуватися?
ну, власне, з Луганськом а, постійні проблеми з зв'язком, з Алчевськом постійні проблеми з зв'язком. Час від часу він з'являється, але, ну, якби, переважно туди неможливо дозвонитися. Стаханов важко дозвонитися. Ну, якось так.
Дякую. Це був Антон Голобородько.